Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як швидко в домашніх умовах зняти набряк з ніг. А нам знадобиться ось такий м'ячик. Ми беремо м'який м'яч ем еф ер, можна з пупиришками, і по шістдесят секунд проминаємо таким чином, як я зараз це роблю, кожну ногу. Від носочка, а, наш свод стопи, п'ятка повністю, а всі точки, які є на стопі, ми проминаємо, ось так наступаємо на м'ячик, м'ячик повинен бути, а, м'яким. І робимо так по шістдесят секунд на кожну ногу. Зараз ми попрацюємо трохи більше з нашим голіностопом, і ми робимо такі розтираючі, а, рухи, а, йдемо від голіностопа, трошечки піднімаємось, а, вище, але основне це наш голіностоп. А ми таким чином покращуємо його рецепторику, тобто створюємо зв'язок, а, цього руху з нашим мозком. Це для того, щоб йому було більш зрозуміло, що ми робимо. І щоб потім, коли ми далі а, робили наступні вправи, ми, е, прям от, ось включали ті м'язи, ті, е, ткані, які нам потрібні, е, для того, щоб, е, зняти, е, набряк. Е, робимо такі розтирання ми по сорок секунд на кожну, е, ногу. І ви маєте розуміти, що, е, коли не вистачає руху в голіностопі, це не дає нашій, на, е, нашому потоку крові рухатись далі, е, вгору. І, ем, таким чином, а, ми не можемо зняти, наприклад, е, набряк з колін, да, що б не робили. Рухаємось далі, починаємо, е, якби воздействувати трошечки вище до, е, основання нашого стегна. Це для того, знову ж таки, щоб покращити рецепторику по всій нозі і, а, добиратися до тих, а, потрібних, а, м'язів, які нам потім будуть, а, потрібні. Так робимо також ми по сорок секунд на кожну ногу, це досить приємно. Але ми таким чином ще й запускаємо, е, такий дуже гарний активний кровоток по всій, е, нозі. Так, а тепер, е, наступна вправа. Нам потрібно продіти, е, наші п'ять пальців руки в п'ять пальців, е, ноги. Якщо зразу у вас, е, не виходить, потім у вас точно вийде, ну, зараз як виходить. І ми починаємо, е, е, робити такі, м, рухи, знаєте, наче, е, викручуємо нашу ногу, да, вверх-вниз, е, Стопи – це взагалі їхня функція, вони амортизатори. І коли ми, наприклад, йдемо, то по правильній біомеханіці кров має передаватися далі вгору до наших ікроножних м'язів. А ікроножні м'язи – це насоси, і вони якраз качають кров знизу вверх і далі вверх. І якщо є проблеми з сводом стопи, то амортизаційні функції стопи вони знижуються, і тому е, ікроножні не виконують е, свою функцію, вони не працюють як насоси, не працюють так, як це потрібно було б робити. Тому зі стопою дуже важливо працювати. Це, ну, такий must have, must do, від якого нам нікуди не подітися. Так, інша нога. А тут також шістдесят секунд, якщо у вас є час, можна і по одній хвилині все це робити. Проділи п'ять пальців руки, в п'ять пальців ноги і знову робимо такі рухи вверх-вниз. Іншою ногою ви можете притримувати голіностоп. У вас може не так активно рухатись нога, як у мене. З вами все добре, з вами все нормально, не переживайте. Але не має бути різкої болі. Рухайте так, щоб це було вам абсолютно комфортно. Для того, щоб набряк з ніг йшов, нам потрібно, щоб голінь пропускала кров далі вгору. Тому ми зараз з вами зробимо вправу саме для голіностопа. І е, таким чином ми будемо покращувати насосну функцію наших ікроножних. Якщо в коліна боляче, ви собі підвертаєте килимок або ставите щось е, м'яке е, під коліно. Ну що, давайте будемо працювати. Зараз пальчики ніг ваші дивляться вперед, і ми робимо рух вперед, в сторону в діагональ, знову вперед і знову в сторону в діагональ. Тобто в нас три точки: вперед, вправо в сторону в діагональ і вліво в сторону в діагональ. Ваша стопа, вона начебто приклеїлась до килима чи до підлоги, не мають відриватися п'ять пальців і не має відриватися ваша п'ятка. Тобто стопа у вас максимально зафіксована, вона приклеїлась і контрольований рух відбувається в голіностопі і в вашому коліні. А таких ми робимо також шістдесят секунд на одну ногу і так само шістдесят секунд на іншу ногу. Угу. Ще зробіть зі мною декілька разів. Супер.
Відчувайте, як рухається ваш голіностоп, і інша нога так само зафіксували стопу, перевірили, щоб пальці дивились вперед, наші стопу намазали клеєм і вона приклеїлась. І починаємо так само рух. Три точки, куди рухається наша нога. І з усього цього можна зробити висновок, що чим більше ви рухаєтесь, тим менше буде набряку в ногах. Тобто намагайтеся в свою денну рутину включати прогулянки і максимально активно рухатись. Продовжуємо робити, тобто ми робимо цей рух в таких різних плоскостях, і ви можете ставити прям таймер і шістдесят секунд робити на одну ногу, шістдесят секунд робити на іншу ногу. І ще зі мною можемо доробити. Все, на цьому ми закінчили. Ось такі дуже прості речі, але не купляйтеся на простоту цих вправ. Головне – це система. Якщо ви хоча б сім разів виконаєте цей комплекс, ви побачите дійсно результат. Якщо ви це виконаєте і зробите, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, я буду вам дуже за це вдячна. І ще більше тоді людей зможуть побачити це відео, ще більше людей будуть більш здоровими, а в результаті і більш щасливими. Працюйте над собою. До нових зустрічей!